У мене є пособі чотириста п'ятдесят євро. З наступного місяця я вже починаю працювати, я вже пособі не буду отримувати, я вже на власні гроші переходжу. Але у мене є пособі чотириста п'ятдесят євро, і квартира, де я живу, вона обходиться чотириста євро на місяць. І вони були в попередньому місяці щось переплутали і давали мені не чотириста євро на місяць, а всього-навсього сто шістдесят. Бо вони думали, що я тут живу з мамою, мама живе окремо, вона мене супроводжувала, коли я сюди приїжджав, але вона живе окремо. І коли я подав заявку і доказав, що я тут живу окремо, я там не маю фінансової допомоги і так далі, ті гроші, які не доплатили перед цим, повернули всі ці гроші. Не відморозились нічого, а повернули. І, блін, насправді, їхнє відношення до нас — це супер. Сьогодні я бачив перелік речей, які Німеччина з всього фінансування, надання допомоги армії і так далі Україні. Я як побачив перелік, я офігел, я не розумію. Ну, про це говориться, але дуже мало. Справді, Німеччина дуже сильно допомагає як і біженцям тут зараз, так і е, Україні взагалі в цілому всіляко. Всіляко. От. І зараз є така фішка, що німці виходять на протести проти того, що дуже багато фінансування йде на біженців. І е, я спочатку думав, нам потрібно робити мітинги, протести. Зараз я зрозумів, ні, нам треба знайти метод, як е, німцям навпаки допомогти і з ними бути на одній стороні, допомогти їм пережити цю зиму, допомогти адаптуватись там до холоду без опалення нормального, допомогти багато в чому, бо ми, ми ж українці не дураки. Ми ж можемо дійсно їм допомогти, а не тільки отак з протягнутою рукою ходити. І нам про це треба активно думати, до речі. Бо ми маємо, вони нам дуже допомагають. Ми маємо це усвідомлювати і допомагати їм також, а не типу, а, ну, оце відчуття, що нам всі зобов'язані. Не зобов'язаний нам ніхто, нам треба дякувати за те, як нам допомагають. От, тому майте це на увазі і думайте кожен собі в голові, як ми можемо з німцями побрататись більше і допомагати один одному. От.